І сьогодні світ вже не той. Там йшла Друга світова війна. Що вчули десь там по якомусь радіо, хтось комусь передав, якусь газету принесли там двохтижневої давності та й читають новини, що там було на фронті. А сьогодні? Сьогодні за одну годину цілий світ може знати всі деталі достеменно за любу ситуацію, яка сталася. Світ глобальний, і кожна людина, яка б вона не була, велика чи мала, чи має велику посаду, чи проста маленька людина, маленька дитина, вона може взяти телефончик і написати від себе, і цілий світ може її прочитати. Ви собі раніше таке могли представити? Щоб написати у газету якусь там статтю, та? Хто-небудь міг таке зробити? Ви що? Сьогодні дитина ваша, розумієте, у п'ятому класі він пише, він виставляється десь в Тік-Току, ще де-небудь, його дивиться цілий світ, люди. Тобто Господь Бог дав так, що особистість має значення. Невеликі начальники, знаєте, там імператори, там ще хтось. Людина має значення. І за це значення цієї людини оці наші хлопці поклали своє життя. І ми не маємо права переступити і забути те, за що було покладені оці життя. Гідність і достойність людини, важність і недоторканність людського життя. Це є важливо.